Кардинал провів матч із «Енергією» за таким же сценарієм, що попередню гру проти «Урагану». У невидовищній боротьбі рівняни двічі поступалися з рахунком один нуль. На чотирнадцятій хвилині енергетики провели єдину результативну атаку. Спрацювала зв'язка Ільдар Макаєв – Сергій Коваль. Перший прийняв м'яч на фланзі і віддав пас на Коваля. Той сильно пробив. Голкіпер рівнян Іван Гурка був безсилий. один нуль. За незначної кількості гольових моментів більше не забивала жодна із команд.
Кардинал мав моменти, і ми мали, так що міг рахунок бути інакше, як міг бути як нічия, так і ми могли б з більшим рахунком перемогти.
По грі я скажу, що все-таки ми не програли сьогодні. Знову наша команда в другому таймі додала, і команда «Енергія», так як і в грі з «Локомотивом», там повзала в своїй площадці, протирала підлогу. Хочу відмітити своїх хлопців, молодці, бились до, до останньої хвилини, десь нас підводить реалізація.
Наступний матч «Енергія» проведе у гостях. третього лютого галичани змагатимуться з Луганською Л Т К.